Врятувати і примножити: у Ямницькому лісництві висадили 4 тисячі дубових саджанців. Загалом цієї весни в області планують озеленити 940 гектарів, ще 300 гектарів обіцяють засадити восени. З лісівниками поспілкувалися наші кореспонденти.
Поблизу села Вікторів за кілька років зеленітимуть молоді дерева. Кілька тисяч саджанців на заздалегідь підготовленій ділянці висадили представники обласного управління лісового господарства спільно зі студентами та представниками громадських організацій.
Це були колишні ліси колгоспні, ми прийняли їх були від колгоспних лісів. Тут бачите, що росло. Тут ще є рядом, це біля нас, це таке насадження було і тут. А садимо ми зараз тут два дуби черешні, два ряди дуба і один ряд клена явора.
До роботи долучилися представники двох районних адміністрацій – Тисменицької і Галицької, адже лісові насадження зростатимуть одразу на території двох районів.
Ми спільно з студентами третього курсу закладаємо фактично ліс майбутнього. Цей ліс буде десь вирощений вже для поколінь 100 і далі років. Тут є і ялина, і дуб, і клен, і ясен. Тобто десь оце то, що наша маленька дещиця в екологічний стан і покращення взагалі на території України і світу.
Доглядати ліс – це складна і відповідальна наука, зазначають досвідчені садівники. До 4 років саджанці необхідно оберігати, поки вони наберуться сил. Та й сам процес висаджування необхідно добре продумати.
Кожний ліс має якусь свою характеристику, в першу чергу має так звану типологічну приналежність. От, наприклад, що тут зрубали? Тут зрубали граба, так, і на місці граба створюють корінний деревостан, який відповідає цим умовам. Тобто садять дуба, клена, навіть ту ж саму ялицю, яка тут не виростає, але пробують посадити. І студент, якщо зробив це своїми руками, то він буде пам'ятати все життя.
Загалом ліси займають близько 46% території Прикарпаття. Тож, щоб врятувати їх від знищення, необхідно збільшити території природних парків. Наразі це питання вивчають на державному рівні, повідомляють в обласному управлінні лісового господарства.